Діти, сьогодні ми будемо вчити вірш на пам'ять, а який ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє. Коли це буває? Вірно, взимку. А які ознаки зими ви знаєте? Взимку морозно та холодно. Взимку багато снігу. Річки покриті льодом. Взимку буває завірюха та сильні снігопади. Зараз ми з вами будемо вчити віршик на пам'ять Олександра Богемського «Вже зима в дорозі». Слухайте уважно. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. А щоб краще ви запам'ятали віршик, я пропоную вам табличку.